Астрологічний прогноз на двадцять п'яте — двадцять шосте травня. Багато напружених аспектів до планети Плутон, яка означає втрати в другій половині травня, і в ці дні, і в сусідні. Втрати чогось – це може бути втрата роботи, втрата довіри, втрата ілюзій, втрата внутрішніх бар'єрів. Наприклад, втрата впевненості в Російській Федерації, що не може бути на її, на її території збройного конфлікту. Оце з Плутоном пов'язано. Тобто люди були впевнені, а Плутон робить так, що люди втрачають цю впевненість. Тому в ці дні може бути таке, що людині краще, ну, в якихось ситуаціях не триматися за щось, а якщо, ну, втрачати якісь свої тормози, якісь свої комплекси, якісь свою нерішучість, тобто відмовитися від пасивності, наприклад. Тобто не триматися от за щось, а відмовитися, ну так би відпустити ситуацію і йти, ну, за потоком подій. Так ще можна висловитись. <clears throat> Значить, двадцять п'ятого в четверг, ну, вранці це ще такий військово і е, з точки зору всяких бомбардировок складний день. Ближче до вечора в четверг місяць з'єднується з чорним місяцем. Це негатив. Тобто це негативні відчуття після оцих складних двох-трьох днів. Ну, де будуть втрати, де кого вб'ють, там, не дай Боже, чи травмують, чи поранять. От, і люди будуть сумувати. Також Ліліт означає якийсь негатив. І в знакі зодіака Лев ця позиція провокує людей на негативні енергії Лева. Це може бути, наприклад, ініціатива. Тобто я не раджу в четвер і в п'ятницю бути занадто ініціативними, занадто ініціативними, бо це може призвести до проблем. Тобто краще бути в контексті, в потокі подій і не ізобретати велосипед, тобто, ну, діяти не емоційно, емоції можуть підвести, бо місяць – планета емоцій в з'єднанні з Ліліт, який означає обман. Емоції, реакції можуть обманути. Вночі з четверга <clears throat> на п'ятницю, і ввечері в четверг, і вранці в п'ятницю. Так, що ще хотів сказати? Ще аспекти до Юпітера. Юпітер означає амбіції. І це означає, ну, очі завидющі, руки загрібущі. І це означає, що з амбіціями теж треба бути акуратно, обережно, з цим треба працювати. Також Юпітер означає напрямок. Це означає, що люди якісь вибирають напрямок. Ну, напрямок для свого руху, наприклад. А також Юпітер пов'язаний з авторитетними людьми. Це може бути врачі, Там, ну, вчителі, якісь люди, які вам підказують, які вам можуть підказати, як краще. І, ну, якась взаємодія може бути от саме з такими людьми. І я нагадую, що Сонце знаходиться в знакі зодіака Близнюки, який означає задача спілкуватися. Це особливо на початку Близнюків може відчуватися от в ці дні, що рішення питань, рішення проблем, проблеми вирішуються за допомогою зворотнього зв'язку і комунікацій. Знак зодіака Близнюки. Оця фігура напружена, яка от особливо в середу, в четверг, в четверг особливо буде відчуватися, вона в так званих фіксованих знаках зодіака, це вперті знаки зодіака, Лев, Телець і Водолій. Ці, ці всі знаки зодіака, вони упрямі, по-своєму хочуть, тому якщо ви не витримуєте напруження, переходьте на енергії інших планет, які не знаходяться в знаках зодіака, які пов'язані з терпінням і з упрямством. Тобто, якщо ви не витримуєте, то перестаньте терпіти, а близнеці спілкуйтесь. Ну і от ще в рибах є планети, риби означає, ну, впливти за течією подій. Тобто, ну, якби розслабитись і впливти за течією подій. Якщо ви, ну, цю напругу її витримуєте, яку ці планети означають, які з червоними напруженими аспектами, то окей, за допомогою цієї напруги в ці дні можна, ну, зробити якісь важливе перетворення в своїм, в своєму життю. Можна комбінувати і впертість, і гнучкість, і гнучкість. Але важливо, що вночі з четвер... <clears throat> вночі з, так, щоб я не перепутав, з четверга на п'ятницю не попадіть в якісь пастки, бо Ліліт може означати пастки. Дякую за увагу.